То чого ж він не дав землю, коли був? І такий міф, що прийде Кличко і одним ударом уб'є Януковича, Азарова і придачу Літвіна. Значить, я зразу кажу, а чого ж він не зробив це одним ударом, не вбив Черновецького і ще й довго не захватив з собою. Значить, в Біблії сказано, не сотвори себе куміра. Ми вже куміра в особі Ющенка сотворили. Тепер тільки, як кажуть, в багатьох лишилися рецидиви від того політичного грипу, яким населення перехворіло. Третій проект – це з вилами, абсолютно з адміністрації президента. Значить, я відкрито Ляшку говорив, і що іди назад, здай в Державне управління справами вили, там, де тобі дали їх під розписку. Значить, абсолютно е, проект більш розумний, не, не такий, як казав Добкін, по-дебільному зроблений, як Україна вперед. Я взагалі йому сказав, говорю, Олег, перейменуй Україна взад. Є Україна вперед, а ти перейменуй Україна взад. Значить, оскільки е, каже медицина, що в нас з десяти чоловік е, кожен десятий має гомосексуальні нахили, тому тобі п'ять процентів
Гарантовано.
гарантовано проходження і без вилу в парламенті. Значить, йому двадцять відсотків дають, щоб він критикував партію регіонів.
Королевського вперед. Ляшко взад. Королевського вперед, Ляшко взад.
В когось якісь емоції позитивні. двадцять відсотків він критикує партію регіонів, вісімдесят відсотків, на жаль, він критикує особисто Арсенія Петровича Яценюка і об'єднану опозицію. Чому я так відкрито сказ... говорю? Тому що я рахую, що він образив мене особисто, бо він завжди каже, що от Яценюк і набрав стадо баранів і веде їх до парламенту. Ну, якщо я баран, значить тоді я говорю так, як і говорить пан Ляшко, значить, емоціонально.
Буде шашлик.
Тому, га?
Буде шашлик.
Ну, да. Ну. Тому це проект абсолютно дурний. Ну, на жаль, є люди, які на нього купуються і, і, і не розуміють. Він ж не трогає ні Королевського, він не трогає інших суб'єктів виборчого процесу, які м- абсолютно є плодом е- Творчества любимої нашої партії регіону. Ну, тим паче, е, вони такі є. Мета одно, любий, тот відхвати нуль цілих одна десята, тот один відсоток, тот нуль сотих відсоток. Головне відхватити від об'єднаної опозиції. Це абсолютно проекти. Ну, ми відкрито на всіх зустрічах про ці е, проекти говоримо. Тому як далі підуть справи? Ми свої обов'язки виконали, вони зняли, ми теж зняли. Значить, але потрібно би було домовлятися по конкретним округам е, і тому подібне. На жаль, цього було не